Нехай Новий рік стане ріком щастя та благополуччя. Нехай Новий рік принесе нам еру злагоди, доброти, миру та тепла для України.
Шановні студенти, викладачі, співробітники, від імені профспілки, первинної профспілкової організації співробітників та студентів, студентського сенату ми вітаємо вас з Новим роком!
Ми стали свідками війни, яка принесла багато горя і страждань. Але ми також стали свідками неймовірності людського духу, який здатний подолати будь-які труднощі. Ми стали однією університетською родиною, яка підтримала один одного у цей складний час. Ми разом переживаємо усі негаразди і тільки разом можемо їх витримати.
У новому році ми бажаємо вам здоров'я, щастя, успіхів у навчанні і роботі.
З Новим роком, шановна академічна спільнота! Вас вітає весь колектив Навчально-наукового інституту економіки та менеджменту. Бажаємо вам фінансового розквіту та економічного відзначення у кожному кроці.
Нехай кожен день буде таким ефективним, як добре розроблений економічний план. Бажаємо вам, щоб ваші ідеї розвивалися так, як перспективні стартапи на фінансовому ринку.
У новому році бажаємо вам успіхів у вашому життєвому менеджменті, щоб кожна ідея перетворювалася на успішний проєкт. Бажаємо вам бачити перспективи на фінансовому горизонті та побільше вдалих економічних стратегій.
Нехай ви завжди знаходите ефективні шляхи реалізації своїх проєктів, як справжні економічні віртуози. Нехай вам пощастить уникнути всіх економічних бурь та негод.
Бажаю, щоб ваші стратегії були такі дивовижні, що їх вивчали у підручниках. І хай ваш бюджет буде стійкий та зростаючий, навіть під час кризи. З Новим роком!
Від транспортного факультету до всього університету летять привітання на новорічні свята. Нехай Новий рік буде для вас як мрійлива подорож, сповнена несподіваних пригод, цікавих зупинок і, звісно ж, успішних прибуттів.
Нехай ваш життєвий маршрут буде наповнений позитивними зупинками, щасливими подіями і приємними враженнями. Бажаємо вам яскравих і незабутніх моментів у цій подорожі під назвою Новий рік.
З великим задоволенням соціально-гуманітарний факультет вітає нашу університетську сім'ю з Новим роком. Нехай він буде для вас як художній твір, наповнений кольорами, образами та глибоким змістом.
Нехай ваші філософські роздуми будуть як ліхтарі, що розвіюють темряву, а ваші ідеї освітлюють світ. І, звісно ж, студентам бажаємо легких іспитів та відмінних балів.
Нехай головні ролі у вашому житті виконують щасливі моменти, успіх та любов. Сподіваємося, що наступний рік буде наповнений теплом, дружбою та взаєморозумінням.
Бажаємо вам міцного здоров'я і нехай ваше життя завжди буде радісне. Зичимо кожному величезної радості і великих досягнень, і найголовнішого – перемоги. З Новим роком!
Від Навчально-наукового інституту сучасних технологій лунає вітальна хвиля до усіх вас.
У цей час року, коли лунають тривоги, нехай ваші ідеї сяють яскравіше новорічних вогників. Нехай електроніка, автоматизація та металургія стануть для вас справжньою майстернею можливостей. Бажаємо, щоб кожен ваш проект був успішний, наче відмінна новорічна вистава.
Році ви формуєте власний сплав щастя, любові та успіху. Спільно творимо майбутнє, наповнене новими знаннями та досягненнями. З Новим роком та Різдвом!
Ми, представники факультету інформаційних технологій, хочемо привітати всіх студентів нашого університету з Новим роком. Нехай ваші проєкти будуть інноваційними, а навчання захоплюючим.
Я хочу побажати кожному з вас в новому році виконання якомога більше ваших заповітних мрій та бажань. Кожному хочу побажати міцного здоров'я, рідних людей, друзів поряд, які будуть завжди поруч з вами. Кожній спеціальності нашого великого університету я хочу побажати професійного великого росту, побільше цікавих якихось завдань. Якщо ви студент та ще не знаєте, куди вам далі йти, я хочу побажати вам нову якусь ціль, нову роботу, яка принесе вам не тільки які, якісь професійні навички, але й крутий досвід, круту, крутих друзів, крутих колег поруч, щоб кожен з нас міг прокачатися в новому році та рік дракона приніс кожному з нас якесь найкраще, тільки найкраще, і щоб кожен з нас був дуже щасливим в новому році.
Від факультету машинобудування та зварювання, де мрії перетворюються на метал та стають реальністю, лине привітання на порозі нового року. Бажаємо вам втілювати проекти, які змінять світ і залишать слід в історії технічного процесу.
Вітаємо, майбутні інженери! Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе вам натхнення для нових звершень, технічних відкриттів та високих досягнень. Нехай ваш труд інженерної майстерності буде успішною основою для майбутнього. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!